Креатин для жінок корисніший, ніж для чоловіків. Більшість вважає креатин чоловічою добавкою. Але в 2021 році вийшла наукова стаття про вплив креатину на здоров'я саме жінок. І дослідження показало, що жінки мають на 70-80% нижчі запаси власного креатину в порівнянні з чоловіками. А в період менструації, вагітності, лактації його метаболізм ще й порушується. Саме тому вживання креатину для жінок дає набагато більший ефект, ніж для чоловіків. Зростання м'язової сили, потужності і результативності в тренуваннях. Добавка креатину покращує настрій, зменшує ментальну втому і чинить позитивний ефект на когнітивні функції, що особливо виражено в період критичних змін. А в старшому віці, в постменопаузі, це ще й допомагає зберегти м'язову масу і щільність кісток в комбінації з силовими вправами, тобто є профілактикою остеопорозу. Систематичні огляди стверджують, що при адекватному споживанні до 5 грам на день креатин не викликає побічок у жінок, не має негативного впливу на нирки, печінку або серце. Водозатримка мінімальна або взагалі непомітна. Тому, хлопці, подаруйте своїй дівчині креатин. В неї буде накачана дупа, гарний настрій, і у вас, відповідно, теж. Креатину пораджу ось такий мікронізований від California Gold Nutrition. А по промокоду REPICH на iHerb ще й 10% знижки на всю продукцію. Ну а більше про добавки, які реально працюють, а які не дуже, читай у моєму телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю.